Вітаємо! Це відео створено для всіх, хто цікавиться музеями Івано-Франківська. Воно стане чудовим вступом перед початком квеста «Ключ до міста», адже допоможе вам ознайомитись з музеями та їхніми унікальними експонатами. Дивіться уважно, адже ця інформація знадобиться вам для успішного проходження різноманітних цікавих завдань.
Івано-Франківський краєзнавчий музей – найстаріший музей в місті. Заснований він в тисяча дев'ятсот сороковому році і знаходиться в будівлі сучасної ратуші міста.
Експозиція музею знайомить з історією, природою та культурою Івано-Франківщини від найдавніших часів. Тут зібрані археологічні знахідки, народний одяг, зразки писанкарства, зброя, стародруки та етнографічні матеріали. Цей музей є важливим науковим і культурним центром регіону, що зберігає та популяризує багату спадщину Прикарпаття.
Фортеця Бастіон є унікальною пам'яткою Івано-Франківська, яка яскраво ілюструє оборонну архітектуру сімнадцятого століття. Це єдине місто в Україні, яке від самого початку будувалося як фортеця за чітким планом, що повністю відповідало вимогам новітньої на той час військової науки. Фортеця була зведена за проєктом талановитого Франсуа Курасіні на замовлення Станіслава Потоцького. Це була складна багаторівнева система укріплень, що складалася з бастіонів, земляних валів, ровів та кам'яних мурів. Бастіони слугували не лише оборонними позиціями, а й стратегічними спостережними пунктами. Історія фортеці тісно пов'язана з боротьбою проти зовнішніх загроз. Вона витримала неодноразові напади ворогів, зокрема в тисяча шістсот сімдесят шостому році, коли місто героїчно оборонялося від османської навали. На початку дев'ятнадцятого століття Австро-Угорщина демонтувала укріплення на Галичині, але вцілів фрагмент міського муру навколо першого бастіону Святого Андрея. У дві тисячі дванадцятому році розпочалася масштабна реконструкція історичного бастіону. Археологічні розкопки відкрили чимало цікавих артефактів, а відновлення мурів повернуло місту значний фрагмент його історичного обличчя. Нині фортеця Бастіон є не лише пам'яткою історії, а й культурним простором, де діють галереї, ресторани та виставкові зали. Атмосфера старовинної фортеці вабить як місцевих жителів, так і туристів з різних куточків України та світу. Ця фортеця мов німий свідок буремних подій минулих століть, яка і сьогодні нагадує про славне минуле Івано-Франківська та його значення в обороні галицьких земель. Бастіон – це місце, де історія оживає, а сучасність надихає.
Ми знаходимося біля літературного музею Прикарпаття в Івано-Франківську. Це культурно-просвітницький заклад, присвячений письменникам і літературним традиціям регіону.
Музей відкрили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому року, і він розташований в будівлі колишньої семінарії, де навчався відомий український письменник Іван Франко.
Експозиція музею представляє матеріали про життя і творчість письменників, пов'язаних з Прикарпаттям. Зокрема, це Іван Франко, Василь Стефаник, Ольга Кобилянська, Марко Черемшина та інші. Тут можна побачити також їхні рукописи, книги, світлини, особисті речі та мистецькі ілюстрації до творів. Музей активно проводить літературні зустрічі, виставки та наукові заходи, сприяючи збереженню та популяризації літературної спадщини Прикарпаття.
Музей Небесної Сотні в місті Івано-Франківську відкрили одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це місце вшанування пам'яті героїв, які загинули під час подій на Євромайдані. Ідея створення цього музею прийшла Роману Бончуку, художнику, який через полотна, інсталяції та за допомогою небайдужих громадян змогли відтворити події, які відбувалися на Євромайдані. Жодну річ тут досі не називають експонатом чи артефактом. І лише їх називають пам'яттю героїв. І таких пам'ять про героїв близько знаходиться вісімсот штук в цьому музеї. Ходімо, подивимося на ці пам'ятки. До предметів пам'яті входять особисті речі майданівців – портрети, дерев'яні щити, каски, гільзи та інші артефакти, що відтворюють атмосферу того часу. Через полотна та інсталяції виражено глибину переживань та героїзм людей на Майдані. В музеї також є спеціальна діорама, яка зображує події Революції Гідності, а також інсталяції, які демонструють життя Майдану, медичну допомогу, боротьбу з силовиками та волонтерську підтримку. Є місце для духовної складової, молитвенна стіна, де представлені фотографії священиків, які благословляли людей та підтримували їх на Майдані. Особливе місце займають історії героїв Небесної Сотні, зокрема портрети ста восьми загиблих. Сенсу розповідати про кожну деталь немає, це треба самому побачити та відчути. Музей не лише зберігає пам'ять про Майдан, а й надихає нові покоління цінувати свободу та боротьбу за гідність.
Історико-меморіальний музей Олекси Довбуша заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримав статус державного. Сам музей розташований на вулиці Івана Мазепи, один. Експозиція музею складається з двох залів. У першому залі представлені матеріали, що висвітлюють історію Галицько-Волинського князівства, селянські повстання на Прикарпатті кінця п'ятнадцятого середини сімнадцятого століття, зокрема під проводом Мухи та Семена Височана. Другий зал присвячений опришківському руху під керівництвом Олекси Довбуша. Тут можна побачити документи, карти, художні та скульптурні зображення, а також особисті речі опришків, зокрема різні види зброї та одягу. Особливу увагу привертає живописне зображення Олекса Довбуш в Чорногорі, художник Масюткіна. Музей є важливим осередком збереження історичної спадщини Прикарпаття та популяризації постаті Олекси Довбуша, легендарного героя Карпат, який став символом боротьби за справедливість.
Музей Героїв Дніпра – це військово-історичний музей, філія Національного військового історичного музею України в Івано-Франківську. Він висвітлює військову історію та традиції Прикарпаття від Галицько-Волинської держави до сучасності. Значна частина експозиції присвячена тридцять восьмій загальновійськовій армії часів Другої світової війни, бойовому шляху легіону У С С у Першій світовій, формуванням УГА, війні в Афганістані та сучасним подіям на сході України.
Музей відкрився другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року як Музей бойової слави тридцять восьмої армії. Нині його експозиція займає шістсот сорок метрів квадратних та розміщена у дванадцяти залах, а фонд налічує понад п'ять тисяч експонатів. Тут можна побачити бойові знамена, зброю, нагороди, документи, фотографії, особисті речі бійців і їхні листи з фронту, предмети спорядження. Окремий розділ присвячений також воїнам із Прикарпаття, які брали участь в АТО та сучасній московсько-українській війні. Центральне місце на фасаді музею займає діорама «Подвиг на Дніпрі», відкрита у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це велике живописне полотно, яке відтворює форсування Дніпра радянськими військами у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Музей проводить екскурсії, тематичні заходи та заняття з предмету захисту країни. Відвідувачі завжди можуть ознайомитися зі зразками зброї різних періодів. Це місце, воно не лише існує для збереження пам'яті, а також для військово-патріотичного виховання нашої молоді.
Музей визвольної боротьби імені Степана Бандери було відкрито чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Його заснували Івано-Франківська обласна рада та товариство «Меморіал». Музей розташований у двоповерховому будинку, що раніше належав Владиславу Луцькому.
Експозиція музею висвітлює історію визвольної боротьби мешканців Прикарпаття від дванадцятого століття і аж до подій двадцятого. У фондах зберігаються унікальні документи, фотографії, листівки та артефакти, зокрема матеріали про Легіон Січових Стрільців, Українську Народну Республіку, а також діяльність ОУН та УПА. Експозиція складається із трьох залів. Перший зал розповідає про історію Легіону українських січових стрільців, який у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році став основою Галицької армії. Окрема частина експозиції присвячена подіям тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять перших років. Другий зал присвячений боротьбі Української повстанської армії проти радянського режиму. Тут можна побачити пропагандистські матеріали УПА та ОУН, зброю, світлини. В останньому залі висвітлено долю політичних в'язнів радянських часів та український дисидентський рух. Тут представлені мапа радянських в'язниць, особисті речі в'язнів та, та їх документи. Цей музей є важливим місцем, де зберігається пам'ять про визвольну боротьбу українців.
Музей мистецтв Прикарпаття розташований у колишній будівлі Римо-католицького костела Непорочного зачаття Діви Марії, Андрія і Станіслава. Сама будівля була збудована в тисяча шістсот сімдесят другого року і є самою старою архітектурною пам'яткою Івано-Франківська. Сам музей був заснований вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Функціонує по сьогоднішній день.
Колекція Музею мистецтв Прикарпаття є справжньою скарбницею культурної спадщини регіону, яка налічує понад п'ятнадцять тисяч експонатів. Вона охоплює різноманітні напрями мистецтва, зокрема сакральне, образотворче та декоративно-ужиткове. Колекція образотворчого мистецтва представлена творами українських та зарубіжних художників сімнадцятого-двадцятого століття. Тут можна побачити роботи класиків західноукраїнського малярства, таких як Корнило Устиянович, Іван Труш, Ярослав Пстрак, Оксана Новаківська та Олена Кульчицька. Зарубіжне мистецтво представлено полотнами польських, австрійських, німецьких та італійських майстрів, зокрема Федеріко Бароччі та Гвідо Ренні. Стосовно сакрального мистецтва, то це є унікальна збірка сакральних творів, яка включає ікони та культові скульптури, створені в період п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Серед них виділяються роботи візантійського стилю, ренесансні та барокові ікони, а також народні ікони з різних куточків Галичини. Особливу цінність мають скульптури видатного майстра бароко Йоганна Георга Пінзеля, зокрема три ангели Путто, які експонувалися в Луврі.
Івано-Франківськ – це місто, яке зберігає багатий культурний спадок, і музеї тут відкривають нам не лише історію, але й душу цього чудового краю. Кожен музей – це своєрідна подорож у часі, де ми можемо доторкнутися до мистецтва, традицій і важливих подій. Сподіваємось, що це відео надихнуло вас відкрити для себе нові куточки Івано-Франківська та поринути у його культурну атмосферу. Не забувайте відвідувати місцеві музеї і підтримувати культурну спадщину нашого регіону.